Друзі, привіт! Вітаю вас в себе на каналі, вітаю в новому відео. Розпочинаю його зі смачнючого, а саме головне корисного сніданку. В мене будуть бельгійські вафлі і омлет пуляр. Я думаю, що всі про таке чули, але, можливо, не всі готували. Тож, якщо ви не готували, то обов'язково спробуйте хоча б один раз, і вам точно це сподобається. Це, звичайно, сніданок не на кожен день, я маю на увазі, не на будній день, тому що готується він не так швидко, але у вихідний день можна порадувати і себе, і свою родину таким смачним і корисним сніданком. Я готую в будній день, готую тільки для себе, для племінниці своєї і щось там трошки їв Давід, тому що мої хлопці вже поснідали і всі давно у своїх справах. Тому маю час і готую, показую вам. Якщо ви маєте велику чашу блендера, то можна все це зробити в одній чаші відразу і шпинат, і сир, ну тобто всі інгредієнти, і вже в самому кінці додати борошно і перемішати лопаткою. Оскільки в мене маленька чаша, то я робила поетапно, спочатку частинами шпинат блендерила і потім вже всі інші інгредієнти. До речі, тут борошно можна замінити на вівсянку, ну або на вівсяне борошно, або кинути вівсяні пластівці і відразу перебити їх також в блендері буде борошно, це буде іще корисніше. В мене олія соняшникова, але можна соняшникову замінити, наприклад, на оливкову або на вершкове масло, це також буде <laughs> набагато корисніше. Тут, знаєте, такий рецепт, з яким можна гратись, як тільки вам хочеться. Можна сир замінити на будь-який інший сир. Наприклад, в мене був твердий і фета, можна взяти сир рикоту, або маскарпоне, або якийсь крем-сир, тобто, ну, взагалі, або моцарелу, взагалі, який вам подобається, або який ви маєте, такий і додавати. Єдине, що потім потрібно коригувати густоту шпинатної суміші борошном, тому що від кількості сиру і від його консистенції, звичайно, що залежить густота всього тіста.
Коли тісто вже замісили, то його потрібно накрити рушничком, відставити в бік і дати йому хоча б хвилинок десять, аби воно відпочило, і вже потім можна смажити. Смажити такі вафлі точно так само, як і звичайні бельгійські вафлі. Я не знаю, чи потрібно їх перевертати. Я перевертаю, мені здається, що вони так точно приготовані, хоча на вигляд, коли відкриваєш вафельницю, то здається, що вже готові, але я все одно перевертаю на другий бік і ще залишаю хоча б на півхвилинки, аби вони досмажились. Вони мають яскраво такий зелений колір, особливо всередині, на поверхні ніби трошечки такий золотавий, а всередині прямо зелений. І це дуже-дуже смачно. Я приступила, поки вафлі смажаться, приступила до приготування омлету. Потрібно розділити білки, відділити білки від жовтків, білки трошечки посолити і збити у, до стійких піків. Можна використовувати міксер, в мене блендер, тому я користуюсь ним. Тут, знаєте, чим більше яєць, тим, звичайно, буде пишніший омлет. В мене я не так багато робила, я зробила на два яйця. Він не піднявся аж так сильно, як на всіх фото і відео, але, тим не менш, він пухкий і дуже смачний. Потрібно змазати сковорідку маслом або олією, вилити спочатку жовтки, нехай вони трошки так прихватяться, смажити потрібно на повільному вогні, аби омлет не пригорів. І вже коли жовтки трошки так ніби прихватились, то розподілити білок по всій поверхні. Тут ніяких складнощів абсолютно в цьому немає, і я думаю, зіпсувати це також неможливо. Воно тільки здається, що ніби так складно, а насправді готується швидко і дуже просто. Розподіляємо по поверхні білок, накриваємо кришечку і залишаємо до повної готовності. В мене це зайняло, мабуть, хвилин сім, сім, можливо, вісім на повільному вогні. І потрібно просто попробувати відкрити кришку, попробувати пальцем, аби білок ніби, знаєте, пружинив. От тоді він готовий. Ну і не було, я думаю, видно, коли білок готовий.
І дістаєте, ділите на дві частинки і все, омлет готовий, можна подавати, подавати з овочами, з вершковим сиром, з якимось зеленню, з салатом. Ну, тобто тут вже фантазія і те, що ви маєте в холодильнику. В нас це сьогодні був омлет і шпинатні бельгійські вафлі. В нас вже новий день, точніше, можна навіть сказати, це ми з вами повертаємось назад. Напередодні дня народження нашого сина, йому вже виповнилось вісімнадцять років, це наш найстарший синок. От, і ми напередодні дня народження вирішили з чоловіком поїхати пошукати локацію, скажімо так, де ми хочемо посидіти більш-менш, аби було безпечно для маленької дитини, аби десь якомога далі була вода, якщо вона є. От, тому що в основному скрізь тут є якісь хоч невеличкі, але озера або річки. От, тому нам потрібно було безпечне місце і обов'язково е, природа. Це було найголовнішим, аби е, було просторно, тому ми зробили це завчасно. І от ми знайшли таке місце, це просто неймовірної краси місце, неймовірна природа, гори, ліс, річка, ну це просто казка. І ви знаєте, я, чесно кажучи, хотіла спочатку у ресторані посидіти сімейно, відсвяткувати вісімнадцятиріччя нашого сина, але потім вирішили все ж таки на природу поїхати, тому що з маленькою дитиною, ну, це мега складно бути десь у закладі, або максимум, можливо, це, знаєте, на півгодини. Тому було прийнято рішення побути на природі, і ми не пошкодували, ніхто не пошкодував, це насправді дуже класно.
Я з самого ранку разом з Артемом приймала привітання, я приймала їх у вигляді квітів, і це надзвичайно приємно, тому що це означає, що ти виховав дітей правильно, як на мене, хлопців, ну, <laughs> чоловік, само собою. А от щодо того, коли діти дарують квіти, то це неймовірно приємно, це так класно, знаєте, і найголовніше, що неочікувано. Коли день народження у дітей, то я у кожного з них запитую, який би вони хотіли торт, аби я приготувала. От Артем, в нього все просто. Це або Наполеон, або медівник. Ну, дуже він їх любить. Тому я зробила медівник, звичайно, що я не показувала весь цей процес. Це класичний рецепт медівника, але крем, ну, дуже добрий. Я його зробила, я думаю, всі готують так зі сметани, але я вирішила, знаєте, ще додати до сметани двісті грамів крем-сиру Філадельфії і цукрова пудра. Тобто в мене пішло на вісім коржів медівника, шістсот, всього було шістсот грамів сметани, але я її на ніч відкинула, аби стекла та вся сироватка, і в мене десь вийшло, мабуть, грамів чотириста п'ятдесят сметани, двісті грам вершкового сиру і десь сто п'ятдесят цукрової пудри. Все збила і все, і перемішала. Це дуже-дуже смачно. Це набагато смачніше, аніж заварний крем. Звичайно, трошки дорожче, але і, мені здається, і ситніше. От вам вже показую. Прикрасила свіжими ягодами. І це дуже смачно, але мало. <laughs> Можна було і більше, але все готую, ну, знаєте, все роблю водночас, можна сказати, тому вирішила зробити на одну порцію. Проте вже зрозуміла, що на нашу сімейку це точно мало. Оскільки святкування мало бути на природі, тому я вирішила, знаєте, взяти одноразовий посуд, але такий, аби він був більш-менш естетичний. Серветки так само роблю, аби це було гарно, але просто і бюджетно. От, показую вам такий також варіант, як можна засервірувати стіл.
Аби це було і гарно, і при цьому бюджетно. Я з самого початку бачила картинку в бохо стилі або в стилі рустик. Це те, що я люблю, те, що там можна включати свою фантазію, використовувати будь-які такі природні, скажімо, матеріали. От. І, ну, як на мене, це завжди виглядає класно, особливо на природі. Звичайно, я перед цим собі бачила вже, знаєте, як я буду це робити. І коли ми з чоловіком їздили і вибирали місце, де ми будемо святкувати, то я там бачила, були столики, вони так, знаєте, посеред дерев. І я так собі придумала, вже приготувала різні такі, знаєте, як прапорці, вогники. Ну, це мало бути серед дерев. <laughs> Така собі, знаєте, атмосфера. Але вже по факту вийшло взагалі не так. Ми приїхали, столиків вільних не було, бо ми приїхали у другій половині дня, вже сіли там, де було місце. Це по-перше. По-друге, в нас є Давід, і за ним просто потрібно постійно бігати. Тому і знімала я дуже мало, і взагалі все моє, <laughs> скажімо, організація і навіть сервіровка стола, столу, вона вийшла не так, як я хотіла. Я навіть свічки забула запалити, хоча я взяла з собою стільки речей, просто мільйон тих, знаєте, всіх штучок, аби прикрашати. Ну, але, врешті-решт, це не найголовніше. Найголовніше те, що ми разом, те, що ми гарно поспілкувались, діти смажили маршмеллоу, побігали, погуляли трохи в бадмінтон. І, мабуть, це найголовніше, що ми були разом. А вже я навіть, знаєте, Давіду брала миску, брала воду, аби він там трошки похлюпався і всім було весело. На цьому це все. Завершую вже своє відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим, можливо, в чомусь корисним, а можливо, ви для себе взяли якусь ідею. Всім бажаю всього-всього якомога найкращого. Найголовніше – це міцного здоров'я. І не менш важливо, аби ваші рідні були завжди з вами поруч. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бувайте!